Війна прийшла, складні часи, стежка вогню по всій країні, і туга в серце живе нині. Помилуй, Боже, і спаси. Хоч і на полі вітер віє, Тарас крокує крізь часи, і кобза грає в Україні, в душі віршів не загасить. Нас, українців, не зламати, і мову в вогнищі війни, і соловейка спів завзятий знов Україною летить. І зацвіте садок край хати, не згине в вогнищі війни, вона згартує пломінь втрати, Шевченка волю маєм ми. Мовець наш знаний, калиновий, країну надихає вмить. І дух твій сильний, мармуровий над хвилями Дніпра летить. Зламаєм, знищим всю гидоту, все відбудуєм по-новим. І між ярами над ставами твій заповіт оголосим.